Привіт! Ви на каналі Blickstar, і сьогодні я буду проходити з вами tower. Ну і ми поїхали! Так, перший рівень у нас коричневий. Ну добре. Якийсь він такий собі, я, я впала прямо в начале. Таке собі, знаєте. Ну, дивіться, що у нас далі? Ну, таке. те- Офигеть, я не знаю, як це, це буде складно. Ну, добре. Так, сюди, сюди. Непогано, непогано. У нас виходить поки. Що це таке? Та нафіг, чому? Це якесь н- нечесно. У нас тут я е, так, доходила тут у нас до. У нас одна минута залишилася. Таке собі, но напевно ми вспіємо щось зробити за цю одну хвилину. Та ну нафіг, чому я постійно падаю? Це е, трішки не подобається мені, знаєте. Взагалі не подобається. ТРЕШ. Я не знаю, що казати. Е, так, напевно, буде все відео у нас якесь таке. М, Я не знаю, що казати, люди, я не знаю, що казати. Ем, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят. Якось так. Я не знаю. <laughs> Мені просто сумно, я не знаю, що казати. Ой, добре, пофіг. ТРЕШ, ТРЕШ. Да. Мій совіт. Мій совіт, господи, який совіт. Да. Мой совет психолога поку- покупати під кінець цього ролика. Тому що я по любасу буду тут казати м, від, від що таймера нашого. Ну, то що я не знаю, що казати. Люди, я не знаю, що казати, я все вже розповіла. Ну, у нас в відео моїх. Це якийсь ТРЕШ, ТРЕШ. О, сметанка! Люди, це сметанка! А чому вона на сметанку не похожа? Ой. Що зі мною? Люди, о господи. ТРЕШ. О, ну нормально, нормально. Новий tower. Будемо, ем, будемо уровні відцінювати від одного до десяти. Нормально, нормально, нормальненько. Ну, давайте перший а, рівень. Взагалі, чому я так придумала? Тому що мені сумно, я, я буду яку, якусь маячню е, нести, так що вам так буде <laughs> краще. Так, ну мені цей рівень подобається, я чуть не впала, блін. Ну, якщо, якщо чесно, я буду ставити дев'ять. Мені сподобався, я е, швидко пройшла його. Но за те, що я чуть не впала, чуть мене лазер не стукнув. За це мінус бал, знаєте. Я не люблю падати.
Ну, це щось непогане, непогане. Я не знаю, як. Це трындець, я не знаю, що це. Нормально? Взагалі, ну це нормально, а? Скажіть мені, будь ласка. Ну, перший рівень я вже від, е, дала свою оціночку. ТРЕШ. ТРЕШ. Що я кажу? Я не знаю, ладно, добре. Так. Так, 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 так. ТРЕШ. <laughs> Да, я щось повторяюсь вже, ну добре. Та ну, та чому? Що це таке? Допоможіть, допоможіть. Та ну нафіг. Ну добре. Е, е, ой. Я чуть не вда... я чуть не вдарилася об лазер, ТРЕШ. Блін, ну це, бу- це було напряжно, знаєте? Дуже напряжно. Фу, ну, ну це вже дуже легко, дайте. Чому? Чому мене? Мені цей tower, я, я його приб'ю. Я не знаю, що я з ним ро- зроблю, мені це не подобається. Ой, добре, все, я вгамувалася. <laughs> Я не знаю, що це було. Це був недовольство. Недовольство із-за цього tower а. Я не знаю, я, не- я, я люблю tower, але я його не люблю одночасно. Я не знаю, як це. А що це було? Ви це бачили? Що це було? Якщо ви не бачили, відмотайте трішки. А, я знаю, що це люди і люди. Я, я розумна, я розумна, я додумалася. Знаєте, що це? Це, напевно, в- був я слід, у мене теж два сліди є. Ну, типа, е, слід, що за тобою така лінія, не знаю. Як це об'яснити? Ну, добре. Ем, і це він, напевно, вона точ, точніше, напевно, вдарилася об лазер і, і, ну, і, этот, так, ну, полетіло. Красиво. Ну, це е, реально було с- виглядало таке собі, знаєте, не дуже красиво, ну добре. Хоча, що, що я взагалі думала, що буде красиво виглядати, от, ну, як ця дівчинка таке, що розвалилася, ну це може бути прям very well, знаєте, супер-супер. Так. Так, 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 так. Йдемо, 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 йдемо. Йдер. Блін. Та ну нафіг, чому? Чому? Я не знаю, що це таке, блін, чому я впала? ТРЕШ, ТРЕШ. Так, ну, е, е, я не знаю, що сказати. Добре, чотири хвилини залишилося. Ай, блін. Біжимо, біжимо, біжимо. Фух, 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 фух. Я впоралась. <laughs> Так, сюди. Опа, опа, сюди. Фух, фух, фух. Я, я там помню, я там на. Е... Що це таке? То нафіг я впала? Там на углу я постійно падала, я не знаю чому. Ну, я просто, знаєте, коли, коли я доходила до другого уровня. Це якось треш, чому я не. Я професіонал в tower і. Що це за бред? Чому я падаю? Почему? Чому? Треш. М, Так. Не знаю, у мене якісь там трішки. Я, я розмовляю в цьому відео якийсь цу- суржик, навіть це не українська, це якийсь реально суржик. Ну, все мене почему-то. О, почему-то. Чому? Да, я геній. Так, опа. Фу, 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 фу. Я не знаю. Афі, помогите. Я не знаю, що це. Помогите, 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 я не знаю. А! Люди, люди, я с- мені страшно, мені страшно, мені страшно, я не знаю, що робити. Все, я багата. У мене п'ятдесят п'ять гривень. Нормально. Живемо, живемо, живемо. Давайте, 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 пригаємо, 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 пригаємо. Люди, я не знаю, що відбувається, але я проходжу цей tower. Ні, чому? За що? Я не розумію, що це таке. Все, я не можу, я закінчую це відео. Мене все дістало, я не хочу. Ладно, добре, добре, добре. Ну і що, я буду вже прощатися. Якесь таке в нас цікаве відео получилося. Ну, ви були на каналі Blickstar і всім па-па!